А історія про неграмотність, нерозуміння марок автомобілів і нелюбов до компанії BMW. Суть. Поїхали ми, кум каже: "Давай, хочу BMW, давай шукати щось прикольне". Знайшов я йому F02, сімка, 3 літра бензин, 170 пробігу, стан, ну, в принципі, ціна, якість, бомба. Знайшли, подивилися, машинка в знайомого мого продавалася, думаю, окей, подивимось. Дивимося на ту BMW, в принципі, все адекватно, все класно. Він приїхався, йому все сподобалось, він готовий був боротись. Звичайно, що там якісь нюанси були, він готовий був з ними боротися і, в принципі, купляти ту машинку. Але я кажу: "Кум, давай поїдемо, подивимось на незалежну експертизу, щоб людинка яка ще сказала свою думку, щоб це не виглядало так, що я знайшов машину, що я не зацікавлена сторона". Кажу: "Їдемо на незалежну експертизу". Окей. Поїхали ми до якогось, йому порадили, кумові моєму, якогось електрика модного, поїхали ми до нього дивитись, провіряти машину. З перших нот, ми тільки прийшли, нам електрик каже: "Нащо ви приїхали купляти BMW? Вон, дивіться, в мене Кенго продається, 1,5 механіка". Ми приїхали сімку, преміум сегмент купляти, 15-го року машина, він нам пропонує 11-го року Кенго. Але давайте не про це. Значить, бешка, до речі, повнопривідна, їде, ми там їхали по таких каміннях, ну просто огонь. М'ягенько, тихенько, преміум є преміум. Але, значить, він нам пропонує ренушки, підключив обладнання, ми розраховували на оригінальне, він його має, він чомусь його не підключав, дивився все лаунчом. Діагностика була нетолкова, некомпетентна і з нотами негативу. Та? Тобто весь час відчувалася якась напруга, якийсь негатив. Не люблю до таких людей приїжджати, але ми їхали за порадою, тому як вже було, так було. Це просто черговий досвід, черговий висновок значить, просто в розуміння автомобілів. І половина з того, що він сказав, взагалі була ахінея. Якісь там були дійсно нюанси десь по блочкам фар, по ваносам і так далі, але з тим всім можна було боротися. Але він то все так припідніс, що там просто на десятки тисяч доларів вкладень. Ну і суть в тому, що ситуація закінчилася, звичайно, що тим, що кум тої машини не купив, шлях з ним, з тим бумером. Суть в тому, що просто видно, що людина не розуміється в моделях, бо тому що ми, коли він прочитав машину, там пише 740 Li, а він каже, не існує такої машини. Це від 4-літрового бензина прошивка стоїть. А я йому кажу, нема в BMW 4 літра бензин такого двигуна. Він, звичайно, що махнув рукою, що ти мені розказуєш, я ліпше знаю, я окей, я промовчав, думаю, нехай буде. Але ця історія про те, що люди інколи некомпетентні, псують настрій і взагалі підхід до автомобілів. А якщо вам треба провірені автівки, звертайтеся або до нас, або до людей, яким ви довіряєте. І також, коли їдете на діагностику, їдьте до хороших толкових спеціалістів, які вам дійсно аргументовано скажуть, на якісь позитивні і негативні сторони даного автомобіля. І тоді ви приймете рішення, чи варто купляти даний автомобіль, чи просто краще відмовитись. А з вами Freshavto, до нових зустрічей.